Доброго дня. На сьогоднішнє засідання були запрошені депутати. На засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На комісію винесено п'ять питань. Про внесення змін до бюджету Костянтинівської сільської ради, про передачу іншої субвенції з місцевого бюджету сільської громади до бюджету Новоодеської. Вибачте. Друге, про встановлення граничної вартості та безкоштовного одноразового харчування в закладах освіти. Третє, про продовження терміну дії програми надання підтримки внутрішньо переміщеним евакуйованим особам у зв'язку із введенням воєнного стану двадцять другий двадцять третій роки на двадцять п'ятий рік. І четверте, про продовження терміну дії програми підтримки самозабезпечення Костянтинівської громади харчовими продуктами на двадцять другий двадцять четвертий роки, «Сади перемоги» на двадцять п'ятий рік. І п'яте, про внесення змін до рішення Костянтинівської сільської ради від дев'ятнадцятого десятого двадцять третього про затвердження комплексної програми соцзахисту населення «Турбота» на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Тоді переходимо до переходимо до порядку денного. Перше питання у нас про внесення змін до бюджету Костянтинівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий. Доповідач Пічко Інна Валеріївна.
Е, Пропонується проект рішення внесення змін до бюджету на двадцять п'ятий рік. За цей час е, надійшло нам чотири субвенції з державного бюджету, які ми хочемо прийняти і розподілити по головних розпорядниках коштів. Е, Збільшується відповідно дохідна частина бюджету і видаткова. Такі субвенції. Субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Сума шістдесят вісім тисяч дев'ятсот гривень. Субвенція НУШ на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти. Сума п'ятсот дев'яносто одна тисяча сімсот. Субвенція також з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Сума один мільйон вісімсот шістдесят три тисячі п'ятсот. Також дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я на суму сімсот п'ятдесят дві тисячі шістсот. Всі ці субвенції йдуть по головному розпоряднику відділу освіти.
Всі ви, да, почули. О, получається, також вносяться зміни тут до видаткової частини по головному розпоряднику Костянтинівська сільська рада, сума сто тисяч. Е, в межах головного розпорядника здійснюється переміщення. Зменшується сто тисяч з утримання автомобільних доріг і збільшується на нову функцію реалізація інших заходів щодо соціально-економічного розвитку територій. Є лист клопотання Костянтинівської сільської ради, необхідно здійснити дані видатки в найближчий час, коли здійснюється переміщення. По відділу освіти прописано всі ці надходження. По школі сімсот п'ятдесят дві тисячі шістсот, це буде доплата педпрацівникам. Далі особам з особливими освітніми потребами шістдесят вісім тисяч дев'ятсот і доплата педагогічним працівникам теж. Далі по спеціальному фонду відділ освіти, це субвенція НУШ, ставиться по спеціальному фонду. Також залучається вільний залишок. Нам надійшла в кінці року субвенція на забезпечення харчування учнів початкових класів загальносередньої освіти за рахунок державного бюджету чотириста вісімдесят шість тисяч сто. І ці кошти в нас в залишку, і ми їх залучаємо. Були зміни внесені в двісті п'ятдесят другу постанову Кабміну. Деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану. І там ми прописали, що саме цю субвенцію ми маємо право залучити, ну, раніше. Залучаємо для того, щоб здійснили освітяни також видатки, ще будуть додаткові, ці чотириста вісімдесят шість тисяч сто, вони зможуть ними скористуватися вже з січня місяця. Установити профіцит, дефіцит, все прописано. Получається, зроблено офіційний висновок теж фінансового відділу по цьому залишку субвенції чотириста вісімдесят шість тисяч сто по харчуванню учнів початкових класів загальносередньої освіти. Ну, такі зміни. В даному рішенні щодо залучення вільного залишку чи перевиконання, такого нічого нема, тільки субвенції, субвенції вони розподілені. Все, будь ласка, когось питання.
У кого будуть які питання?
Ну, а чого не харчуючи дітей?
Ось субвенцію тільки отримую.
Ми заклали в бюджет, заклали в бюджеті три з половиною мільйона по школам на харчування і по садочкам, я не зараз я скажу, скільки там по садочкам.
У нас як не так, то не так.
О, і плюс ця
вісімсот, по-моєму.
вісімсот.
субвенція, це щоб вони могли вже заключити ці тендера.
Ну, а харчування буде безкоштовне для дитячого садка?
Ну, це питання.
Ось ж рішення, друге рішення буде.
Зараз буде ж Світлана Володимирівна.
А що там у нас по бомбосховищу? Или...
Ну, давайте ви розглянете це питання.
Питання по поводу до...
Змін до бюджету питання ще.
Нема? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Переходимо до другого питання. Друге питання про встановлення граничної вартості та безкоштовного одноразового харчування в закладах освіти Костянтинівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Іллівна Загор.
Ну, промоніторивши кількість дітей пільгової категорії, і так як у нас е, є субвенція, ну, якщо ми її сьогодні приймемо, на безкоштовне харчування перших четвертих класів, ну, але вона, звичайно, сто відсотків не покриє всі витрати на харчування. Е, Промоніторивши кількість дітей, які е, будуть харчуватися за свій кошт, то, то там е, дуже маленький відсоток. То е, как би, м, прошу по- проголосувати за таке рішення про, встанов... е, про безкоштовне одноразове харчування в закладах освіти, тобто, е, щоб всі дітки харчувалися безкоштовно. Ну, там е, дуже багато пільгової категорії, виходить, що мала кількість дітей, які будуть за свій кошт. І е, про встановлення граничної вартості харчування. М, Ми затвердили, затвердили меню в санстанції, директори мені промоніторили ціни, і ми вже харчували перші четверті класи, то в нас була гранична е, вартість харчування перших четвертих п'ятдесят гривень. Ну, ніхто не вийшов за, ці, е, за цю ціну, десь було сорок шість сорок сім, ну трошки ціни, може, там десь е, зросли, то п'ятдесят гривень. Для садочків сорок п'ять і для п'ятих-одинадцятих класів шістдесят гривень.
Тобто це всі харчуються безкоштовно.
Ну так, відкриємо.
Да, в цьому рішенні прописано, що е, одноразове харчування – це сніданок.
Тобто в дитячому садку це один раз харчують.
А ми короткотривалого, ми не можемо за
Вони ж до обіду.
Вони ж все рівно, все рівно ж до обіду тільки.
чотири години їх три рази прохарчувати, розумієте?
Ну, питання по бомбосховищу залишається. Нельзя нам зробити бомбосховище в дитячому садку ту втору половину?
Ну, це треба рішення, треба кошти, щоб виділили нам.
Ну, а куди тим дітям ходити? Мало того, що в дитячому садку,
А модульне де?
А, справа в тому, що е, ваше укриття в Стебенському З Д О має один вихід. Тобто там уже гранична кількість дітей п'ятдесят, все.
ну туди школа заводить тридцять е, і десять е, дитячого садка, все.
Все, да. Більше не можна.
А з модульним цим що?
З модульним поки нічого. Е, ДСНСники нам не да- дають дозвіл.
Ми вже е, как би, розглядали таке питання, щоб е, його засипати наполовину, але це також не
Ну, якась фірма ж його робила, вони ж щось.
робила, да.
Гроші.
Зразу було рішення про те, що ці модульні споруди придатні як сховище. Тоді фактично по Україні частково вони по деяким областям прийняті, Миколаївська область не приймає.
Для використання для обласної
Ми зверталися і в Миколаївську районну адміністрацію, і обласну військову адміністрацію, і на Київ писали, вони його не приймають.
Ну, хорошо, вони кажуть, що треба зробити. А що треба зробити? Ну, вони ж кажуть щось.
Та нічого, у нас і так ото, знаєш, всі добрий день войдіть, а діти не ходять в
Ні, взагалі, ну.
Ну, уявіть, ми два з половиною мільйони витратили для того, щоб його встановити,
школу.
Я за що кажу.
півтора мільйони по е, Баловненському садочку.
са- садочку.
Але ж на сьогоднішній день питання не вирішується. Ми ще написали звернення до Києва, але поки відповіді нема.
Ну, хорошо, ну вони ж кажуть, що треба зробити, чи, ну.
Не кажу.
Ну, то що вчителів не вистачає. Плюс сховище не працює.
Будуть ще якісь питання другі?
По харчуванню.
Та ну, по харчуванню все нормально.
Ну, може, там. Ну, все.
Ми почули те, що хотіли.
Добре, тоді голосуємо. Хто за, щоб винести дане рішення? Одноголосно. Переходимо до третього питання. Про продовження термінів дії програми надання підтримки внутрішньо переміщеним особам та евакуйованим особам в зв'язку із е, введенням воєнного стану двадцять другий двадцять третій роки на двадцять п'ятий рік.
А що, двадцять четвертого не було?
Доповідач
двадцять
двадцять другий
Така
сьомий, да, я зараз вам розкажу.
Ретаніна Сергіївна.
двадцять сьомого десятого двадцять другого року в зв'язку з початком війни було прийнято, прийнято рішення. Ви знаєте, що у нас на території почали з'являтися, прибувати внутрішньо переміщення особи, було прийнята програма на двадцять другий двадцять третій роки. В дванадцятого двадцять, дванадцятого двадцять третього рішення номер чотириста п'ятнадцять ми прийняли його на двадцять четвертий рік, це рішення. У зв'язку з тим, що продовжено воєнний стан сьогодні до дев'ятого травня, ви знаєте, що вже є указ президента і закон, нам необхідно подовжити цю програму для внутрішньо переміщених осіб на двадцять п'ятий рік. Є необхідність зачитувати, що вона включає.
Ні.
Я думаю, що всі знайомі, знаєте, що ми працюємо, що у нас на сьогоднішній день три з половиною тисячі внутрішньо переміщених осіб на території Костянтинівської територіальної громади. І ми повинні з ними співпрацювати, допомагати для того, щоб вони могли отримувати сьогодні і ті кошти, і допомогу благодійну від різних організацій. У нас повинна бути така програма.
Питання нема. Хто за дане рішення, щоб винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Угу.
Переходимо до четвертого питання. Про продовження терміну дії програми підтримки самозабезпечення Костянтинівської громади харчовими продуктами на двадцять другий — двадцять четвертий роки «Сади перемоги» на двадцять п'ятий рік. Доповідач, заступ-, перший заступник Репіна Степанівна.
двадцять шостого травня двадцять другого року рішення номер сорок три була прийнята програма підтримки самозабезпечення Костянтинівської територіальної громади за рекомендацією обласної адміністрації, районної адміністрації. Реалізація програми сприятиме вирощенню достатньої кількості необхідного врожаю сільгоспкультур, забезпеченню продовольчої безпеки жителів Костянтинівської територіальної громади. Здійснюється відділом економічного відділу моніторинг по торговим мережам, по продуктам, які сьогодні завозяться, по потребі, по вирощуванню і переробці продукції в домогосподарствах і сільгосппідприємствах. Основними завданнями програми є скоординована робота громад для самозабезпечення харчовими продуктами, самозабезпечення здійснюється на основі реальних даних, як я вже сказала, домогосподарства вирощують, збирають, переробляють, зберігають продукцію для задоволення потреб в харчуванні та формування місцевого продовольчого резерву і реалізації надлишків. У нас сьогодні на території нашої громади в старостинських округах працюють у всіх громадах ринки. Забезпечення магазинів порівняно з двадцять другим роком покращилось, є наявність всіх продуктів, хлібобулочних виробів, овочів, м'ясних продуктів, рибних і так далі. Тому ми сьогодні продовжуємо, забезпечуємо по можливості допомогою в насінні як для сільгоспгосподарств, так і для домогосподарств.
Будуть питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. І п'яте питання про внесення змін до рішення Костянтинівської сільської ради про затвердження комплексної програми соцзахисту населення «Турбота» Костянтинівської сільської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідач Анастасія Олександрівна Горбач.
Доброго дня всім ще раз. Е, Дивіться, до вашої уваги пропонуємо е, розглянути е, таке питання стосовно е, у нас комплексною програмою соціального захисту був затверджений порядок надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців за здійснення поховання власним коштом. Коли ми його затверджували в двадцять третьому році, розмір матеріальної допомоги було встановлено п'ять тисяч, але ми всі розуміємо, яка ситуація. Тобто на даний час у нас воєнкомати надають допомогу в розмірі дев'ять тисяч чотириста. Ми вирішили ну, збільшити цю суму до десяти тисяч.
Збільшити.
Це якщо люди не зверталися до нас ну, за здійснення оплатою ритуальних послуг, вони можуть звернутися про те, якщо вони власним коштом здійснювали поховання, вони звертаються до нас, ми надаємо їм матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч.
Це люди, які у нас зареєстровані, чи тільки ті, що можуть навіть у нас бути поховані, допустимо, військові?
Так, зар... Ні, тільки зареєстровані і проживали на території Костянтинівської громади. У нас взагалі всіми порядками передбачено, що для зареєстрованих наших громадян.
Ну, просто у нас є е, хлопець, який все время жив, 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 там якийсь період времени він одружився, виїхав, ну він загинув, його похоронили в Савіну, тому що він тут народився.
Мгм.
Ось я це за це питаю.
Ну, дивіться, він виїхав, може, у нього прописка в Седнівську.
Ні,
Може ж
Дивіться, в...
нема. Ми
бути таке?
Ні, ні.
Не?
перевіряємо всі, беремо виписки з реєстру.
Ні, я просто може ж бути таке.
У нас в двадцять третьому році була теж така ситуація, але, але ми, мама загиблого військовослужбовця зверталася до нас по надання матеріальної допомоги, але вони, мама зареєстрована із сином, як оказалось, вони зареєстровані в Кіровоградській області, вони здійснили поховання по Новоінгулці.
М.
Вона звернулася до нас по матеріалку, я звернулася до їхньої громади, де вони фактично проживали, де громада мені повідомила, що вона вже ці матеріальні допомоги отримала за місцем реєстрації.
Та мені кажеться, була така ситуація, що він ніде не був прописаний даже.
Тобто, ну, розумієте, ми
Ну, є закон, ми не можемо за межі закону виходити. Закон говорить про те, що ми маємо надавати допомогу нашим громадянам, які зареєстровані і проживають на території громади.
Там, там така мама історія, яка писала. І ошиблися.
Ні, а в нас цей Горбач, він, виходить, що мати ну, Горбач, він помер.
Будуть ще питання?
Потім його поховали.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Дякую вам. Всі питання розглянуто, винесено на розгляд сесії.